Доброго часу моїм глядачам ще раз. Хочу вам показати отаку шикарну корону. Поки я ще не розібрався, який метал. Але я вам скажу, що тут дуже така шикарна ювелірна робота. Всі каміння натуральні. Це стара робота. Вона не сучасна. Бачите, тут все зроблено досить гарно. Це тут на різні розміри голови вона. Е, значить, на металі є, е, є клеймо одне маленьке і триста вісімдесят вісім. О, так, сфокусував. Бачите, триста вісімдесят вісім і зверху клеймо. Отака о шикарна річ. Одного камня нема, на жаль. А так всюди вони є присутні. Що за камінь, що за каміння, я не знаю, але вони натуральні. Всім дякую за перегляд. Чекаю коментарів і скажіть, що то за клеймо, що то, що значить триста вісімдесят вісім. І зверху клеймо. Всім дякую за перегляд, до побачення.